Ну, ми продовжуємо ранок на Апострофі. Більше зброї та нові оборонні угоди. Такими є головні результати саміту НАТО в Гаазі для України. Країни-партнери оголосили про нові пакети підтримки, спільне виробництво дронів і ракет, а також виділення сотень мільйонів на зміцнення української оборони. Про головне будемо говорити далі.
Отже, напередодні на саміті НАТО в Гаазі союзники погодили щорічне збільшення оборонних витрат. Частина цих коштів офіційно піде на підтримку України та її оборонної промисловості. Про це йдеться у спільній підсумковій декларації, ухваленій главами держав та урядів країн НАТО. Ми підтверджуємо наші постійні суверенні зобов'язання щодо підтримки України, безпека якої сприяє нашій спільній безпеці, зазначено в документі. Глави держав та урядів країн НАТО погодилися збільшити оборонні витрати на 5% ВВП на рік до 2035-го. Витрати розподілятимуться на дві основні категорії: щонайменше 3,5% щорічно на основні оборонні потреби та за узгодженими стандартами НАТО. Ще 1,5% від ВВП щорічно на забезпечення захисту критичної інфраструктури, кібермереж, підвищення громадянської стійкості, розвиток інновацій і зміцнення оборонно-промислової бази.
Водночас Україна отримає понад 35 мільярдів євро додаткової безпекової допомоги на наступний рік. Про це повідомив генсек НАТО Марк Рютте на прес-конференції перед початком саміту в Гаазі. Далі цитую: «Європейські союзники по НАТО збільшили власний внесок на допомогу Україні. На початку року йшлося про 20 мільярдів євро. Зараз поки що навіть липень не настав і маємо понад півроку попереду. Обсяги внесків сягли 35 мільярдів євро. Це свідчення того, що усі союзники, включно зі США, усвідомлюють необхідність підтримувати Україну та надавати їй все, що вона потребує, заявив генсек НАТО.
Крім того, на полях саміту НАТО Україна досягла кількох важливих двосторонніх домовленостей щодо спільного виробництва окремих видів озброєння, переважно дронів. Зокрема, після переговорів із прем'єр-міністеркою Данії Метте Фредеріксен Володимир Зеленський заявив, що Данія стане першою країною, з якою буде розгорнуто спільне виробництво далекобійних безпілотників і ракет за межами України. А днем раніше міністр оборони Умєров після зустрічі зі своїм данським колегою Трольсом Лундом заявив, що Київ та Копенгаген підписали лист про наміри організувати спільне виробництво озброєння в Данії. На запуск проєкту Копенгаген вже виділив 500 мільйонів крон.
Також після зустрічі Зеленського з прем'єром Нідерландів Діком Схофом стало відомо, що Київ та Амстердам підписали з Україною контракти на виробництво понад 600 тисяч дронів на території Нідерландів. Окрім того, як повідомив у соцмережі X нідерландський міністр оборони Рубен Брекельманс, Нідерланди передадуть Україні пакети військової допомоги на 175 мільйонів євро, який буде містити антидронові радари та автомобілі для евакуації.
Крім того, Нідерланди профінансують виробництво багі «Ермайн» для потреб Збройних сил України, які зробить німецький збройовий концерн «Райнметал». Контракт підписали ще 24 червня під час саміту НАТО. Про це йдеться в прес-релізі «Райнметал». Поставки нової техніки очікуються у 26-му. За інформацією компанії, «Ермайн» – це нове покоління легких тактичних автомобілів, призначених насамперед для проведення евакуаційних операцій у безпосередній близькості до лінії фронту. Україна стане першою країною у світі, яка отримає ці баги. У компанії наголошують, що нова техніка значно підвищить мобільність та оперативні можливості підрозділів, які працюють у найнебезпечніших зонах.
Водночас напередодні Норвегія заявила, що надасть Україні підтримку у вигляді дронів та дронової технології на суму 640 мільйонів доларів. Зокрема, про це повідомляється на сайті уряду. За словами голови норвезького уряду Йонаса Гар Стьоре, дрони мають вирішальне значення для України у боротьбі з Російською Федерацією, у тому числі важливі у захисті критичної інфраструктури та в боях на передовій. Оголошення допомоги відповідає одній із цілей збільшеного бюджету у розмірі 4,92 мільярди доларів.
Ця підтримка сприятиме створенню незалежної української здатності до стримування, що буде важливо також у разі укладення мирної угоди. Норвегія закуповує матеріали, які є дуже важливими для України в її оборонній боротьбі. Ми продовжимо надавати підтримку в галузі морської безпеки та протиповітряної оборони, дронів та автономних систем.
Велика Британія також оголосила про новий оборонний пакет військової допомоги для України. Як заявив прем'єр-міністр Кір Стармер під час саміту НАТО в Гаазі, країна передасть 350 ракет класу повітря-повітря. Постачання буде профінансовано за рахунок 70 мільйонів фунтів стерлінгів, отриманих від відсотків від заморожених російських активів. Прем'єр наголосив, що саме Росія повинна відповідати за варварську та незаконну війну, і використання коштів з її активів є справедливим кроком. Росія, а не Україна, має платити ціну за варварську та незаконну війну Путіна. Наша підтримка ніколи не похитнеться, заявив Стармер. А ще закликав російського диктатора Путіна повернутися до мирних переговорів, які наразі заблоковані.
Швейцарський уряд погодив підписання двосторонньої угоди з Україною, яка стосується співпраці в межах програми відбудови. Документ стане основою для реалізації проєктів допомоги та розвитку. 25 червня Федеральна рада країни схвалила проєкт двосторонньої угоди, яка передбачає новий формат співпраці з Україною в межах програми реконструкції. Документ стане правовою основою для активнішої участі швейцарського приватного сектору у відновленні країни. Угода дозволить уряду Швейцарії надавати Україні безповоротну фінансову допомогу, зокрема на закупівлю товарів і послуг швейцарських компаній для реалізації відбудовчих проєктів.
Допомога буде зосереджуватись на тих галузях, де вже діє міжнародне співробітництво та де Швейцарія має технологічну перевагу. Це енергетика, транспорт, машинобудування, будівництво, водне господарство, а також системи попередження та реагування на стихійні лиха.
Крім того, Німеччина підтримала розвиток українського оборонно-промислового комплексу. Уряд у Берліні виділить понад 100 мільйонів євро на виробництво ударних безпілотників типу Ан-196. Про це пише Der Spiegel із посиланням на власні джерела. Йдеться про так звану тризначну мільйонну суму, яку спрямують на створення дронів глибокого удару з бойовою частиною. Безпілотники здатні долати понад 2000 кілометрів. Євросоюз вже намагається інтегрувати Україну в оборонну промисловість та використати свій досвід війни з Росією. Це стосується, зокрема, індустрії виробництва дронів, зазначають джерела видання. Завдяки німецькому фінансуванню Україна зможе виготовити кілька сотень таких дронів.
Тож Україна продовжує отримувати підтримку союзників і водночас нові завдання у фокусі – посилення обороноздатності, прозорість виконання допомоги та стратегія на довгострокову відбудову. Попереду нові перемовини, домовленості, тому будемо за цим всім, звісно, стежити. Ну а поки Кремль продовжує брязкати зброєю і повторювати мантру про занепад Заходу, на міжнародній арені з'являються ознаки зміни риторики. Навіть з боку тих, кого Москва звикла вважати лояльними. Ну, наприклад, це канцлер Німеччини Мерц. Він заявив, що Трамп вже один із ключових фігур американської політики і починає поступово дистанційовуватись від Путіна. Ця заява, очевидно, прозвучала на тлі триваючих дебатів США щодо санкцій проти Росії і загальної стратегії щодо війни в Україні. Чи справді Трамп розвертає курси і що це буде означати для майбутнього Заходу з погляду не Москви, а реальності? Про все це будемо говорити далі.